Тренувальні польоти закінчилися аварійною посадкою. На аеродромі 114-ї Івано-Франківської бригади тактичної авіації літак Л-39 приземлився на черево. Після виконання учбово-тренувальних завдань пілоти полковник Олександр Кухаренко та майор Андрій Крот поверталися на базу. Однак під час посадки екіпаж помітив, у літака не випустилася ліва стійка шасі.
Екіпаж, який складався з двох досвідчених льотчиків, значить, здійснив пару заходів, намагались шасі випустити, однак в подальшому шасі так і не вийшло, і було прийнято рішення здійснити посадку літака на ґрунтовий покрив.
Військові пілоти не розгубились у критичній аварійній ситуації. Відтак ніхто з персоналу наземних служб аеродрому не постраждав. Також було врятовано і основну злітну смугу аеродрому, яка, окрім військових літаків, обслуговує ще й цивільні перевезення. У разі пошкодження її ремонт сягав би не один десяток мільйонів гривень.
Наразі працює льотно-технічна комісія прокуратурою, проводиться перевірка в порядку статті 97 КПК України, і будь-які висновки і рішення законне буде прийнято після закінчення роботи льотно-технічної комісії.
Комісія Міноборони має 10 днів, аби поставити крапку у розслідуванні інциденту. Щодо пілотів, вони не отримали жодних ушкоджень. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.